Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача номер 20. Знову тура і слон проти ферзя. Хід білих, білі мають виграти. Розв'яжіть. По матеріалу виграють чорні, в них ферзь, два пішаки проти тури і слона. Як тут виграти? Ну, наприклад, слон стоїть навпроти ферзя. Перша ідея, щоб от виграти за білих. Можна виграти ферзя. Наприклад, тура h4, GH, слон g7, король g7. Ну, в чорних на два пішаки більше, тут виграють, звичайно, чорні. Давайте зробимо просто ось якийсь вичікувальний хід королем. Ніякої загрози не створено. Чорні забирають ферзя навпроти слона, наприклад, шахом ферзь b7, ну або, наприклад, ферзь e7 створюють нові загрози. Такі ходи не виграють. Виграє хід тура d3. В принципі, все логічно і досить простий хід. Білі створили дві загрози. Тура h3 і буде мат. Ну і, звичайно, побити ферзя. І все, у чорних великі проблеми, як от захиститися від цих двох загроз. Наприклад, ферзь втік шахом. Але це не рятує. Буде хід слон d4. Знову ж таки, ферзь під боєм. Ферзь не може дати новий шах. Ось поле А1 слон контролює. І тура H3. Знову ж таки, загрожує мат. Ось білий слон у всі боки просто грає. Є хід ферзь d7. Ферзь контролює поле h3, щоб тура туди не походила. Ну, для тих, хто ще не розв'язав цю задачу, ось давайте знову подумайте, розв'яжіть. Тут виграє хід слон g7. Королю шах і ферзь під боєм. Ну, найкращий хід, щоб поки не було мату, це король g7, тура d7. Звичайно, тура виграє тут вдвох пішаків. Або все-таки ферзь g7 і чорний король заблокований, ось так, обмежений на краю дошки, і тура h3 мат. Давайте от спочатку. Така була позиція, і білі виграють в кілька ходів. Тура d3, дві загрози, знову дві загрози, і ось жертва слона, і виграють білі. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.